Господи. Третє падіння Ісуса є найважчим. І Ісусу є надзвичайно тяжко піднятися. Воно також символізує щось дуже важливе у значенні нашого християнського життя. Якщо ми говорили, що перше падіння є підтримкою нас, щоб ми вставали над тілом і йшли, ставали духовними людьми. Друге падіння допомагає нам утвердитися у вірі, то третє падіння є вже для нас, віруючих, які зрозуміли тайну Христа, які прийняли Його любов, які стали вірними Ісусу. Третє падіння є за церкву, за найближчих сьогодні Ісуса, за мене і за тебе. Ісус вже довіряє нам. Ісус дивиться на нас і каже, ось ти вже мій свідок. Іди і голоси мою любов. Пам'ятаєте, що Ісус каже у Вознесінні, коли перед тим, як возноситься, Марка шістнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, ідіть, проповідуйте Євангеліє кожному створінню. Ісус вже довіряє нам, що ми несемо ближнім Євангелію добру звістку про Ісуса. Це велика справа. Але це не означає, що ми не можемо впасти. Погляньмо на Петра, який перед терпінням Ісуса, коли Ісус каже, ось приходить година, коли ви всі мене лишите, але я не сам, зі мною Отець. І Петро, не думайте, що Петро е, обманював Ісуса. Петро у тій відданості, у вірності Богові, він і так насправді хотів і каже, Господи, коли всі тебе лишать, я тебе не покину. Пам'ятаєте? І що тоді каже Господь? Коли ти навернешся, каже. Коли ти навернешся, тоді утверджуй братів, говори їм. Говори, що можеш, можемо всі впасти. Можемо прийти до того моменту, коли ми станемо тими зрадниками Христа, бо страх, він є тою такою силою, яка руйнує. Вже не просто віру руйнує, не надію руйнує. Страх хоче знищити нашу любов. Страх хоче замкнути її у клітці і не дає діяти. Тому страх був у тому моменті, коли Петро каже, я не знаю цього чоловіка. І знову, я так люблю оце слово. Чому знову Петро, яка була рушійною силою Петра покаятися? Що зробив Петро надзвичайного, що він покаявся? Він почув голос, так? Чий? Півня.
Півня.
Я кричав.
Але і Юда почув голос своєї совісті, що ти зробив? Але Юда що зробив? Пішов до тих, кому він зрадив Ісуса, кинув гроші. Але що зробив Петро? Петро поглянув в той момент, коли почув півня, на Ісуса. І побачив ще раз очі. Що він побачив в очах Ісуса? Конкретно, яку любов? Прощаючу. Любов, яка каже, іди, Петре, я прощаю тобі. І він, що, що там написано? І пішов, і гірко плакав. Пішов він і гірко заплакав. Знову нам треба повертати, повертатися до очей Ісуса. Ісус сьогодні падає третій раз. Так важко через падіння тих людей, які він довіряє нам, священникам, єпископам, богопосвяченим людям, нам, віруючим, нам, людям, які маємо вже принести Слово Боже, а можемо впасти. Можемо через страх, можемо через те, що деколи не чуваємо. Причина падіння Петра. Пам'ятаєте, що Ісус каже Петру, Якову і Івану, коли бере їх у Гефсиманський сад? Моліться зі мною.
Немічні.
А вони що робили? Спали. Каже, чувайте і моліться, бо тіло бадьоре, а дух немічний. Ось Ісус сьогодні падає, щоб наш дух, дух бадьоре, тіло немічне, перепрошую, так. Дух бадьоре, тіло немічне. Ісус сьогодні падає, падає третій раз, щоб ми уставали і чували, щоб ми молилися, і страх нас не паралізував. Господи, дякуємо Тобі за Твоє третє падіння. Поклоняємося, Господи, Твоєму третьому падінню і молимо Тебе. Допоможи нам бути вірними до кінця. Дай нам ласку, навіть коли ми упадемо і відречемося Тебе у своєму страсі, скажемо перед ближніми чи перед кимось іншим, що ми Тебе не знаємо. Дай нам ласку побачити це, піти і гірко заплакати, бо знаємо, що Ти нас знову приймеш, що Ти знову нас піднімеш і знову направиш на це служіння. Іти і голосити. Ось що зробив мені Ісус. Знаєте, що Петро робив? Свідчив, постійно свідчив. Я є той, що три рази сказав, що я не знаю Ісуса. Але Його любов, Його прощення мене повернуло назад. І Він мені, Ісус, три рази питав мене, чи любиш ти мене? Відновлюючи між мною і ним цю взаємну любов. Господи, дай нам цю ласку. Кожен раз почути, у кожному, кожному нас почути у своєму серці. Петре, Марія, Сергію, Дмитре, Віро, Ольго, чи любиш ти мене? Чи любиш ти мене? На кожне наше відречення, на кожен наш страх, що ми відчули у своєму серці Твоє прийняття, Ісусе. І встали, і більше Тебе не зневажали відреченнями. Амінь. Отче наш, що єси